А як ви бачите, чи взагалі зацікавлений сам Путін був в цих перемовинах і в цьому перемир'ї?
Ні, не зацікавлений, тому що він хоче продовження війни. Він хоче продовження війни і буде це робити. І в такому разі, ну, і його це, в принципі, повністю влаштовує, тому що він сподівається на літню кампанію. А наше завдання, знову таки, збільшення допомоги з боку європейців, тиск на США, що і робиться. Тому що, знову таки, Трампу не вистачило одного разу розуміння, що Зеленським так не можна гратися, так? Він його перевернув зовсім в іншу позу, і тепер Трамп тут обговорюється, там є зустріч, немає. Він це ж виправдовування, що чого його там немає. А ти ж, дивіться, коли була заява, що я хочу з Путіним, це хто тягнув за язик Трампа, що він теж приїде? Ніхто ж не тягнув, так? А тому що він був змушений реагувати таким чином. Ну, тепер іди виправдовуйся, що його немає. І чого немає кроків з боку Сполучених Штатів Америки, щоб тиснути на Росію конкретику. От і все. Тому це не наша проблема в дійсності. І нам не слід переживати про почуття пана Трампа, і взагалі європейців. Нас повинна цікавити конкретика, а далі Україна повинна діяти сама. Якщо санкцій немає слабких, блокувати порти Новоросійська, якщо є такі ресурси. А це дуже боляче, в тому числі для цивільних суден. Попередити, що ніхто не гарантує безпеку. Якщо хтось попхається, ну топити танкери вже. А це вже конкретика буде з боку України.
Якщо ми говоримо про те, що Путін не приїхав на цю зустріч, як ми можемо це трактувати? Він не готовий приїжджати, тому що він не готовий приймати будь-яку іншу відповідь, окрім як капітуляції України, чи все ж таки тут також був ще й страх? Окей, про недовіру Ердогану, десь про те, що в них є партнерські.
І з Зеленським він не збирався зустрічатися. Він хоче зустрічатися виключно з рівними, які він вважає рівними для себе. Це Трамп або Сі Цзіньпін. Він навіть з європейцями не готовий зустрічатися.
Але чого він найбільше боявся? От якби він все ж таки, якщо ми можемо розглядати, що він боявся їхати в Туреччину, чого він найбільше боявся все ж таки? Що його десь заарештують, чи він боявся поїхати, бо тоді б з нього питали його, можливо, якісь там, не знаю, башти Кремля, мовляв, а для чого було їхати, якщо немає капітуляції?
Ну, це слабка позиція, тому що Зеленський це не він призначає зустріч, а Зеленський йому призначає зустрічі там, де він хоче, так? А ось це означає, що він бігає за вказівками Зеленського, тому що Зеленський та виставив йому ультиматум. Більш того, Зеленський же нещодавно сказав цікаву річ.
Дуже дуже цікаво, що по Москві попросили його не бити китайці.
Угу.
Тобто він фактично показав, що Сі Цзіньпін попросив забезпечити безпеку його у Москві. Кого? Україну.
Так.
Це означає, що китайці розуміють потенціал України, і Сі Цзіньпін теж вірить в ЗСУ.
Але, пане Тарасе, але буквально на днях МЗС Китаю сказало, що воно також хоче ось цього 30-денного перемир'я між Росією і Україною.
І так.
Чому ж тоді тут не натиснули, щоб або Путін приїхав, або хоча б якийсь інший склад делегації надіслав? Чому тут Китай не спрацював?
Ну, слухайте, давайте так. Давайте звикайте, що західні політики, коли говорять зараз щось, вони брешуть і треба на 50 ділити. А що говорить Китай, це на 100 треба ділити. Вони, ну, сказали таку якусь чергову свою фразу. Там ідуть перемовини з США та Китаєм, і тому тут головне йде. І далі, ну, судячи з усього, що Китай не влаштовує? Китай все влаштовує. Китай влаштовує, що йде війна, російський потенціал військовий сточується, в тому числі вони отримують теж досвід війни нової, викачують з Росії все, що потрібно, Путін їх повністю влаштовує, тому що він здає все, що потрібно їм, і багато чого іншого. Тому тут Китай все влаштовує. Чи є важелі тиску у Китаю? Є, він може припинити постачання зброї, наприклад, з Північної Кореї, або припинити критичні матеріали. Він є фактично союзником Росії. Припинити закуповувати цю нафту, наприклад, і багато чого іншого. Ось так що не слід думати, що те, що вони говорять, це там ще своя азійська специфіка, і ми теж багато чого говориться, воно говориться взагалі не про Україну. У нас часто, наприклад, інтерпретують слова Китаю, коли він говорить про цілісність країни, устав, статут ООН, чомусь думають, що мається на увазі про Україну. Ні, вони не про Україну говорять, вони говорять про Тайвань. От, так що така собиття. А Китаю треба теж, ну, знову таки, все залежить від нашої активності. Нам потрібна перемога, нам потрібно припинення війни.
Ось цим складом.
Відповідно, сказав, блокада портів Новоросійська, блокада аеропортів, щоб вони не могли літати. Дрони повинні вже долітати до Уренгоя, довбати, в тому числі по нафтогазовій інфраструктурі, яка качає в Китай, щоб Китай розумів, що не треба гратися з Україною.
До речі, про порти Новоросійська вже читала інформацію про те, що там в 2 рази зменшилася загрузка зерна, тому що тут справді дуже ефективні санкції вводять добрі українські дрони. Пане Тарасе, але ось цією делегацією кого в першу чергу хотів принизити Путін? Тому що, знаєте, вже Вже я десь чула, що поводив Трампу Мединським по губах, знаєте, але Путін хотів принизити.
Ну, теж показав, це в тому числі. І Зеленський зараз це буде відігрувати. Скаже, це не нас принизили, це вас принизили. Да, і буде показувати, не буде мовчати з цього приводу.
Як Трамп довго може оце терпіти? Коли він скаже досить? Ну, тому що, знову ж таки, зараз виглядає на те, що йому байдуже.
Ну, давайте так. Нас не повинно цікавити, що він говорить. Нас повинно цікавити постачання зброї, так? В достатній кількості. От що нас повинно цікавити. Він говорити все, що завгодно може. От, якщо буде там зброя, якщо там буде, наприклад, європейці дадуть гроші на закупівлю американської зброї, скоріше за все воно є, буде укладений контракт, ну тоді може взагалі нічого не говорити і може говорити все, що завгодно про Україну. Нас цікавити повинні виключно конкретика. Українці повинні навчитися мислити конкретними речами і не пускати головного. Тому що коли Байден говорив вбивці, да, про росіян, причому затримував зброю, українці чомусь так не реагували. А коли Трамп показує, як політика робиться, всі чомусь реагують. Нас це не повинно цікавити, нас повинно цікавити виключно зброю, виробництво власної зброї, щоб потім сказати американцям, навіщо ваш мотлох нам потрібен. От на чому ми повинні концентруватися. Відкривати експорт для того, щоб залучалися кошти, не просто залежати, коли дадуть, не дадуть по данській моделі. Будувати нові союзи через зброю, завантажувати власне виробництво, будувати ракети, накопичувати ресурси, довбати по Росії. Це є нашим важелем тиску на росіян. Ну і взагалі заблокувати порти Новоросійська. Оце буде сильний хід. Оце сильний хід, який створює, в перемовинах це називається створення власного важелю тиску на перемовинах. Заблокувати порти Новоросійська, щоб взагалі там ніхто не лазив. Оце буде боляче.
Що зараз європейські партнери, як ви вважаєте? Ми чули від них санкції, що все, якщо зараз ми там даємо Путіну час до кінця дня, до понеділка, що зараз?
Ну от, нехай роблять.
Як ви вважаєте, це для них також ляпас чи ні?
Так, да. Ну так Україна буде говорити, і що ви там наговорили? Ну так, там махали шашкою і все інше. Дійте, дійте до Мерца, де Тауруси? Де Тауруси, да? Де конкретно збільшення допомоги Україні в грошах, наприклад, в першу чергу, і багато чого іншого, що нас повинно цікавити. Не треба, знаєте, входити в становище партнерів. Це хто тягнув їх за язика давати ультиматуму Путіну? Ніхто ж не тягнув. Вони це зробили. Ну так давайте рухайтесь в правильному напрямку і показуйте, як ви діяти будете.
А як ви бачите, наскільки вони залежні чи незалежні від зараз від думки Трампа? Ну, тобто ми чули ультиматуми, зараз почули думку Трампа, верніше його вислів, та, про те, що ну там у нас є Марко Рубіо, я не поїду, і Путін не приїхав, тому що мене там нема. Ну, це відвертий ляпас і відверте, знаєте, намагання витягти Путіна з багна. Як зараз європейці От наскільки вони будуть залежати від настрою Трампа, чи будуть залежати їхні санкції від того, що думає Трамп? Чи вже нарешті вони теж зрозуміли, що, ну, так далі не можна?
Питання не розуміння, питання в діях. Так? Нас їхнє розуміння не повинно цікавити. Нас повинна завдання нашої дипломатії — це тиснути на них і показувати, що ви трещотки, балаболки, так що чи готові відповідати за свої слова. Наприклад, чи можете ви заблокувати порти Балтійського моря для танкерів? Можете. Ну, наприклад, взяти дуже, знаєте, таку гнучку тему, як екологія.
Мгм.
На екології можна влупити кого завгодно. В принципі, якщо дуже постаратися, будь-яке судно можна влупити по екологічних параметрах. Ну так перекривайте Балтику, наприклад, для нафти російської. Перекривайте, дійте. У вас же там море НАТО все повністю. Ну так перекривайте, що воно не повинно проходити. Суда там, перевіряти кожне судно, блокувати, запроваджуйте там. У вас флотів достатньо для цього, щоб це зробити. Так що дійте, показуйте, показуйте, що ви це чи залежні. Ну, звичайно, вони хочуть десь координувати, зайвий раз не дратувати. Але я думаю, що вони розуміють, що Трамп в такій досить такій позиції достатньо уразливий.
Мгм. Пане Тарасе, а я знову ж таки читала і бачила опитування про те, як зараз ставляться європейські країни до Китаю, і є, знаєте, такі красиві таблички і красиві графіки, де вже менше довіри до Сполучених Штатів, але більше довіри до Китаю, більше йде зближення. Китай цим активно користується. От як ви вважаєте, ця ситуація ще більше підштовхує Європу до Китаю, відштовхує від Сполучених Штатів? Чи у Трампа ще буде момент, коли він все ж таки це зрозуміє і проверне все назад?
Ну, давайте, там же йдуть великі торги, тому що без Європи не вдається виграти торгівельну війну проти Китаю. Європа вже не хоче закуповувати американську зброю і багато чого іншого. Тому у Європи є залежність від безпеки, так, пов'язаних в першу чергу з цим. Ну і багато чого іншого. Тому тут це ж в руках європейців і в принципі, кроки вони роблять. Те, що приїхали тоді в Україну, це лідери держав, це фактична основа нового НАТО, де Україна є частиною безпеки Європи. От вони поки що дивляться, довго погоджуються. Ну, так працює Європа, на жаль, ми повинні розуміти, але знов таки наше завдання не входити в їхнє становище, наше завдання, щоб вони рухались в правильному напрямку і підказувати, як це робити.
Ну що ж, будемо стежити, до вечора ще є час, і я думаю, цікаво буде далі розігруватися ця ситуація з цими перемовинами і взагалі про що вони будуть. Наша вже делегація сказала, що ми будемо говорити лише про 30-денне перемир'я, очевидно, побачивши склад цієї делегації, і я думаю, це, ну, як на мене, це такий правильний хід. Побачимо, як далі буде реагувати Європа, тому що реакцію Трампа ми з вами вже обговорили. На реакцію Європи чекаємо і будемо обговорювати її в інших ефірах. Пане Тарасе, я дуже дякую вам. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що справді все залежить лише від нас. Наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас. Тому підтримуйте свою армію, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.